Детальніше про ситуацію на Таврійському напрямку поговоримо з Євгенієм Єріним, начальником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Євгенію, наші вітання вам.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Євгенію, якщо говорити про останню оперативну ситуацію щодо напрямку, за який ви відповідаєте, що ви можете озвучити в нашому ефірі? І, зокрема, якщо говорити про запорізький напрямок, що відбувається там? Чи розпочали російські війська там наступ, про який вони вже заявляли на своїх пропагандистських каналах?
На даний час ситуація в цілому на Таврійському напрямку залишається стабільно складною. Продовжуються обстріли окупантами цивільного населення, цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури, систем енергопостачання, якихось логістичних вузлів спроба, але, як правило, основною їх мишенню є саме цивільна інфраструктура. Що стосується ситуації на Запорізькому напрямку, ворог активних масштабних дій не здійснює. Разом з тим мають місце регулярні спроби противника малими групами до 10 осіб здійснювати штурмові дії щодо наших позицій. На окремих напрямках противник дійсно мав певні часткові успіхи, але на даний час всі позиції відновлені і противник відкинутий на попередні свої позиції.
Пане Євгенію, мешканці деяких населених пунктів Херсонщини, вже деокупованої території Херсонщини, повідомляють, що декілька днів було таке певне затишшя. Чи пов'язано це із, скажімо, із точним влучанням в місця зосередження військ Російської Федерації, які перебувають на правобережжі? Перепрошую, на лівобережжі, так.
Звичайно, що наша активність, вона впливає відповідно і на активність ворога. І знищення ворожих складів боєприпасів відповідно впливає на рівень активності саме на даному напрямку ворожої артилерії та інших засобів. Тому так, ми активно діємо, ми так само знищуємо не тільки склади боєприпасів, але і засоби ураження ворога, в тому числі і артилерійські системи, і мінометні розрахунки, і також відповідно вплив здійснюється і на живу силу противника.
Дякуємо вам за цю інформацію. І з Днем Соборності принагідно вітаємо вас. Євгеній Єрін, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був в марафоні «Єдині новини».